Коли місце пригоди стає небезпечним, тобто є підтікання паливно-мастильних матеріалів, є задимлення, є загорання, і тоді існує спеціальний прийом, як цю людину дістати з автомобіля так, щоб її не ятрогенно не пошкодити, не, не здобути, не дати тих пошкоджень, які вона має. Це перше, обстеження в салоні автомобіля. Найбільшими небезпеками або те, від чого людина може померти найшвидше, це є, зрозуміло, масивна зовнішня кровотеча. Тому всі в аптечці автомобільній, аптечці поліцейській, аптечці працівників пожежної служби повинні бути жгути для зупинки зовнішньої кровотечі і засоби для тампонування ран, тому що зовнішню кровотечу ми можемо з жгутом зупинити тільки з рук і з ніг, а коли ми маємо вузлові кровотечі в паховій, підпаховій ділянці, в ділянці шиї, ми такої кровотечі жгутом зупинити не можемо, тому треба навчитися тампонувати правильно, правильно рани. Другий момент, дбаючи про особисту безпеку, необхідно працювати в гумових рукавичках. Тобто, чи працівник поліції, чи працівник Де Ес Ен Ес, контактуючи з тілом постраждалої людини, повинен мати обов'язково одіті рукавички як засіб особистої безпеки.